Як краще виконати, оформити та передати для отримання зворотнього зв'язку практичне завдання? В попередніх відео ми з тобою розібралися, яке значення має для тебе як для кандидата практичне завдання, а також що це означає для компанії. Давай тепер поговоримо про те, як варто оформити результати такого завдання і як краще його передати компанії для отримання фідбеку. Вочевидь, важливо не просто добре виконати практичне завдання, а також приділити достатньо уваги для оформлення його результатів. Адже це частина твоєї самопрезентації, твоїх знань та навичок і можливість ще раз проявити себе. Неакуратність, наявність граматичних помилок, відсутність структури в виконаному завданні, неправильне його оформлення попри наявність вимог до такого оформлення, або вибір не того методу виконання – це все справляє враження про тебе як кандидата, а також дуже сильно ускладнює і подовшує процес перевірки. Зазвичай компанія разом з описом практичного завдання надає також вимоги щодо оформлення його результатів. Але попри це, все ще є ситуації, коли кандидат виконує все одно завдання на власний розсуд і оформлює його так, як йому комфортніше. Ще раз наголошую на тому, що це ускладнює процес перевірки такого завдання, ускладнює процес надання фідбеку і значно подовшує отримання тобою же фідбеку по виконаному завданню. У разі, якщо така інформація відсутня, варто поставити наступні запитання рекрутеру. Чи є якісь вимоги до обрання методу виконання завдання? Чи е, маю я виконати завдання в якомусь конкретному інструменті або за допомогою якогось конкретного інструменту? Чи є якісь вимоги до структури, порядку виконання та оформлення його результатів? Можливо, є шаблони або приклади, на які я можу спертися під час оформлення результатів завдання. І також, будь ласка, повідомте мені, в який термін я маю надати виконане завдання. Чому варто уточнювати вимоги щодо оформлення завдання? По-перше, це надасть тобі можливість уникнути непорозумінь. Кожна компанія має власні вимоги щодо оформлення тих чи інших результатів роботи. Більш того, практичні завдання для, на різні посади для різних ролей можуть бути різні, а отже і вимоги щодо оформлення результатів такого практичного завдання на кожну з цих посад або ролей можуть бути різні. По-друге, це елементарна економія часу, як твого, тому що ти е, в такій ситуації не будеш переробляти виконане завдання згідно неуточнених вимог, а також компанія зекономить час на перевірці такого завдання, а отже, ти набагато швидше отримаєш фідбек по ньому. По-третє, це є демонстрацією уважності до деталей.
Запитання про формальні вимоги щодо виконання практичного завдання проявляють твою зацікавленість та уважність, що є дуже важливою якістю для будь-якого співробітника. Тож давай з тобою підрезюмуємо. Варто не просто добре виконати практичне завдання, а також важливо приділити увагу якості оформлення його результатів. Якщо вимоги не озвучені компанією, нормально про них запитати і уточнити, в якому саме вигляді компанія очікує отримати, отримати від тебе виконане завдання. Оформлення результатів завдання згідно очікувань компанії допоможе уникнути непорозумінь, пришвидшить перевірку його, а отже, ти набагато швидше отримаєш фідбек по ньому, а також може стати частиною твоєї самопрезентації як кандидата і проявити тебе як людину, яка дійсно піклується про результат своїх зусиль.